Щоб бути гарним. Так, а тема сьогоднішньої прямої трансляції — Оріончик GD 504. Отримали ми нову партію. Зі старої партії це останній 24-го року. Свіженький маємо отримати на наступному тижні. Нагадаю, вартість такого тракторця 8300 умовних одиниць. За цю суму ми отримуємо рівну підлогу, ми отримуємо реверс, бокова куліса, сучасна панель, сучасний класний дизайн. Як на мене, кольорова гама також дуже крута. Маємо передні вантажі, маємо ми задні вантажі. Двигун від компанії Laidong, в народі прийнято говорити КМовський. Маємо дуже потужний передній міст. Зараз з іншого ракурсу постараюсь зняти. Реально потужний, видно, що і вагу дає, і шестерні там мають бути немаленькі. Коробка передач також візуально велика. Не знаємо, що всередині, тому що, слава Богу, вони за рік, який ми продаємо, ще не ламались, тобто поломок по ним ми ще не зустрічали. Маємо ми розподільник, примусову гідравліку, такі два потужні циліндри. Задній міст також потужний, здоровенний. Видно, що і вага його відповідає заявленій. Ось такий красень. Задні колеса у нас 12,4 на 28. Передні колеса у нас, так, щоб вам показати. Тут не видно, вони сховали. Розмір ось от 7,5 на 20. Ось такий красень. Високий аграрний просвіт. Як на мене, тільки оці гідроканали я би підняв би трошки вище. А так, ну, все одно, якщо рахувати, от тако дивимося на рівні, вам поставлю переднього мосту, то аграрний просвіт, найменша точка, це буде передній міст і заднє причіпне. Тобто гідропатрубки не маєте, по ідеї, чіпляти. Ось такий от красень. Хороше сидіння. Підпружинне, вон знизу можна пружинку побачити.
Єдине, що мінус, сидіння не регулюється по вазі. Ось такий красень можна придбати за 8300 умовних одиниць. І також чекаємо надходження. І не тільки ми чекаємо, вже дуже багато клієнтів телефонували і просили набрати їх, коли прийдуть. Такі ж самі красені з кабіною. GD-шки з кабіною. Якщо пам'ятаєте, кабіна там також достатньо сучасно виглядає. Всередині обшито, все гарно. Чекаємо вас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Як завжди, ми знаходимося Тиврівське шосе 2А. Найбільший вибір тракторів в Україні. До нової зустрічі!